Привіт! Ви на каналі PershaVisa. І сьогодні ми поговоримо про важливу новину для тих, хто планує жити та працювати в Чехії. Чехія запроваджує новий тип дозволу на довгострокове перебування – длоуго'доби по'бит, що дає можливість легально перебувати в країні до 5 років із правом на роботу. Як це працюватиме і хто може скористатися цією можливістю? Давайте розбиратися. Длоуго'доби по'бит – це дозвіл на перебування в Чехії, який надається терміном до 5 років, що дає право не лише жити в країні, а й працювати без необхідності оформлення додаткових дозволів на роботу. Це дуже важлива зміна, адже дозволяє зекономити час та зусилля для іноземців, які хочуть легально працювати в Чехії на довгостроковій основі. Ви отримуєте офіційний статус в Чехії, що дозволяє вам спокійно працювати, жити та користуватися всіма перевагами, які дають легальним резидентам. А також ви отримаєте доступ до медичного обслуговування та інших соціальних послуг на рівні з чеськими громадянами. Для того, щоб отримати довгостроковий дозвіл на перебування, вам потрібно буде подати заявку в консульство або імміграційну службу Чехії. А також варто звернути увагу на кілька моментів. Переконайтеся, що у вас є стабільне місце для роботи. Якщо ви маєте офіційний контракт із чеським роботодавцем, це значно спростить процес. Якщо ж ви ще шукаєте роботу, не забувайте заглянути на наш сайт, де ви знайдете актуальні вакансії не тільки в Чехії, а й в інших європейських країнах. Посилання в описі під відео. Пам'ятайте, що для подачі на дозвіл на довгострокове перебування важливо мати не тільки офіційну роботу, а й фінансову стабільність. У деяких випадках потрібно буде довести, що ви можете себе забезпечити, зокрема на перші кілька місяців перебування. Також подбайте про медичну страховку, яка є обов'язковою для подачі заяви. Заздалегідь підготуйте всі документи, щоб не затягувати процес. Що ще важливо знати? Процес розгляду заяви може тривати кілька місяців, тому подавайте документи заздалегідь. Після отримання дозволу не забудьте повідомляти про зміни місця проживання або роботи. Цей дозвіл також може стати кроком до постійного місця проживання, тривалий побит, який дає більше прав. І пам'ятайте, що всі ці зміни націлені на полегшення життя для іноземців в Чехії, тому не пропустіть можливість скористатися новими правилами. Отже, новий тип дозволу на довгострокове перебування в Чехії – це великий крок до спрощення життя для тих, хто хоче працювати та жити в цій чудовій країні. Слідкуйте за новинами та підписуйтесь на наш канал. PershaVisa. Робота за кордоном – це просто.